Вітаю вас, друзі! Як би і яким би дивним це не виглядало, але головною темою сьогоднішнього дня в російських ЗМІ є гучні заяви президента України Зеленського, які він зробив на Мюнхенській конференції з безпеки. Сьогодні російські ЗМІ гучно трублять про те, що Зеленський планує досягнути миру у 2025 році. І не просто планує, він назвав досягнення миру планом на цей рік. І дійсно, сьогодні президент України Зеленський на Мюнхенській конференції з безпеки заявив, що досягти миру цього року можливо і що Київ працює над цим. Але в цей же час російські пропагандисти пишуть про те, що Україна продовжує масово обстрілювати дронами регіони РФ, і начебто Зеленський готує контрнаступ, готує реванш. І про це пише не лише російське видання «Правда.ру», про те, що нібито Україна підготувала резерви десь на Заході, в країнах Європи, і в України є ударний кулак. А, наприклад, сьогодні було аналогічне повідомлення на сайті Газета.ру про те, що буцімто Україна вже стягує свої війська до Запоріжжя. Крім того, була стаття і на сайті «Репортер». На сайті «Репортер» російські пропагандисти взагалі пишуть, що Україна має всі можливості провести контрнаступ, що вона може, наприклад, зняти війська з півночі України біля білоруського кордону, їх забрати звідти і вдарити, наприклад, або по тимчасово окупованих територіях Донбасу, або взагалі по Брянській області. У вчорашньому випуску я говорив про те, що російське видання «Комерсант» опублікувало інсайт, у якому видання прямо зазначило, що Кремль увімкнув режим тиші. І це дійсно так, адже ні вчора, ні сьогодні не було жодної заяви з Кремля щодо російсько-американських перемов. Але російські ЗМІ водночас публікують різні повідомлення, інсайди з міжнародних ЗМІ. Наприклад, сьогодні на сайті Газета.ру зробили репост з американського видання Bloomberg, де назвали можливі терміни зустрічі Трампа та Путіна. І згідно даних американського видання, вже на наступному тижні у Саудівській Аравії будуть перші контакти з представниками як США, так і Росії, і будуть домовлятися про те, щоб зустріч Трампа з Путіним відбулася начебто до березня. Як воно буде, спостерігаємо за розвитком подій. А тим часом гучні заяви робить спецпосланник Трампа у справах України і Європи. І я не дарма на цьому наголошую, тому що тепер два спецпосланника Трампа, спецпредставника. Щодо Росії, це Віткофф. Так от, щодо сьогоднішніх заяв Келлога, то він повідомив, що Сполучені Штати Америки можуть швидко завершити розробку мирного плану. За словами спецпосланника Трампа, на це буде потрібно дні або тижні. Саме так потрібно розуміти під терміном «скоро».
Також Келлог додав, що Сполучені Штати Америки не вважають, що мирні переговори з Росією мають включати європейців. Водночас Келлог уточнив, що від Сполучених Штатів Америки ніколи не звучало, що українці мають бути виключені з дискусії, і нагадав, що президент США також неодноразово говорив про залученість України до мирних перемовин. Але щодо Європи, то Келлог нагадав про Мінськ-2 і сказав про те, що там було багато європейських лідерів, і що ці перемовини, чи в результаті цих перемовин почалася повномасштабна агресія, тобто все провалилося. Варто зазначити, що для України дуже важливо, щоб і Європа була залучена до цих перемовин, хоча б тому, що Україна є Європою, і додаткові гарантії для нас є необхідними. Але, як ми бачимо, що позиція Трампа зараз саме така. Про Європу і загалом про те, як далі буде діяти Україна щодо європейської підтримки і як зараз реагує Європа, ми поговоримо у наступному випуску. А я хочу щодо США додати, що американський телеканал NBC News повідомив, що у Трампа допускають розміщення військ США в Україні, але є умова. І щодо цієї умови, це те, що війська США будуть охороняти лише рідкісноземельні копалини, до яких отримують доступ. Чесно кажучи, я зовсім не здивований такому повороту, що деякі американські політики фактично прямо кажуть, що Америка готова захищати лише ті родовища з корисними копалинами в Україні, які Україна віддасть американським компаніям, корпораціям. Але я хочу зауважити і хочу наголосити, що дуже добрим є те, що Україна змогла зацікавити Америку, зацікавити своїми корисними копалинами. І якби це було зроблено нашою владою раніше, якби раніше наша влада змогла зацікавити нашими корисними копалинами ту ж Європу, насамперед Німеччину, Францію, Сполучені Штати Америки, і якби вони дійсно вклалися, вклали інвестиції, володіли нашими підприємствами, родовищами, то тоді навряд чи було повномасштабне вторгнення, тому що це були б конкретні інтереси країн Заходу, а економіка, бізнес завжди впливає на владу. Проте лише зараз, у 2025 році, хоча насправді наприкінці 2024-го Україна запропонувала свої корисні копалини. І хоча деякі наші народні депутати, наприклад, скандальна депутатка Безугла, критикують Зеленського за те, що він зруйнував систему і що олігархів ніхто не слухає, що їх стали так слухати, як інших, і що буцімто Україна опинилася на нестабільному ґрунті, що все суспільство втратило олігархічну передбачуваність.
Я зазначу, що саме після зруйнування цієї системи Україна могла запропонувати свої корисні копалини, тому що до цього моменту наша українська влада не могла цього зробити. Тому що, як казав Гетманцев, усі наші корисні копалини були роздані так званим поважним людям. І ці поважні люди, які, звісно, або були в політиці, або мали прямий вплив на політиків, вони б ніколи на це не погодилися. Проте, повернімося до того, що Америка нібито згодна захищати не Україну, а лише певні родовища корисних копалин, які будуть належати американським підприємствам. Є заява від президента України Зеленського, який зазначив, що Україна готова говорити з американцями про військову присутність і не тільки на землі, що це не обов'язково має бути американська піхота. І дійсно, навіщо американцям захищати свої, скажімо так, потенційні родовища рідкісноземельних металів саме піхотою, якщо можна це робити авіацією? І саме авіація є основною ударною силою американської армії. І про це президент України Зеленський прямо каже. І важливість авіації підкреслюється тим, що коли у 2023 році почали говорити, що Україна отримає літаки F-16, то тоді ж російські пропагандисти, так звані російські експерти, казали прямо, що 100 літаків F-16 сучасних модифікацій за достатньої кількості озброєння вони еквівалентні 500 тисяч солдатів. А військових аеродромів, до яких має доступ війська Сполучених Штатів Америки, в Європі вистачає. Крім того, Україна може надати доступ до своїх військових аеродромів для США. Тільки питання в тому, що їх необхідно додатково посилити системами протиповітряної оборони. Але що стосується самої угоди між Україною і США і наших корисних копалин, сьогодні пролунала заява від президента України Зеленського, який повідомив, що угода про корисні копалини США ще не готова і вона не захищає інтереси України. Я в попередньому випуску також казав, що президент України вимагає реальних гарантій безпеки, а в цій угоді вони не були прописані. Крім того, міжнародні ЗМІ акцентують увагу на тому, що президент України домагається, щоб і європейські країни також брали участь у видобутку корисних копалин. Про Європу, я знову повторюся, ми поговоримо у наступному випуску. Але, наприклад, щодо того ж урану, він дуже необхідний Франції. Важливо, що незважаючи на певні публічні конфлікти між американськими та європейськими політиками, сьогодні ЗМІ повідомили, що країни Великої Сімки заявили про подальше посилення санкцій проти Росії при відмові від переговорів з Україною.
Це важливий також момент, тому що усі розуміють, незважаючи на певні проблеми, незважаючи на такі політичні дискусії, що Кремль потрібно ставити на місце. А щодо російської економіки, то новини для Путіна і Кремля погані. Зокрема, російські ЗМІ повідомляють, що Центральний банк РФ, він прогнозує різке уповільнення економіки і ще один рік високої інфляції. Також російські ЗМІ зазначають, що казна пуста і що уряд Росії фінансує дефіцит бюджету за рахунок інфляції, тобто друку рублів. І наводять такі цифри, що, наприклад, станом на початок лютого цього року дефіцит бюджету сягає 1,7 трильйонів рублів. І при цьому ситуація погіршується тим, що прощавальні санкції Байдена таки працюють, і що, згідно повідомлень від британського агентства Reuters, рублева ціна нафти «Юральс» у лютому залишається на 11% нижчою за бюджетний орієнтир. Тобто зараз, зважаючи на зниження цін на російську нафту, на американські санкції, Кремль недоотримує доходи в бюджет. І мови немає про те, що надприбутки направляти у фонд національного добробуту. Тому не дивно, що, наприклад, вчора глава Пентагону, міністр оборони США Гегсет гучно заявив, що Путін готується оголосити про так звану перемогу попри реальний стан справ. А на Росії щодо реального стану справ проблеми не лише з економікою, є проблеми із досягненням так званих цілей. Є ще, зокрема, заява від аналітика Фрідмана про те, що Трамп поставив Путіна перед вибором між поганим і дуже поганим варіантом. Путін ризикує або стати невдахою в очах своїх підданих, або викликати на себе гнів Трампа із подальшими санкціями проти РФ та поставками зброї Україні. Британський аналітик акцентує увагу на тому, що стратегічних перемог у Путіна на фронті немає, попри незначні просування на Донбасі. Крім того, Кремль не може звільнити Курську область. І загалом зараз ситуація, наприклад, не така, як була у Сталіна у свій час, коли він напав на Фінляндію, адже тоді була прорвана лінія Маннергейма, і тоді фінська армія була розбита. І тоді Радянський Союз, Москва диктували умови. Зараз ситуація абсолютно не така. Крім того, стан з економікою російською, він дійсно є поганим, і у президента США, загалом у Америки, є реальні важелі тиску, щоб примусити Путіна до миру. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.